Депресія? Депресія. У мене депресія. Так, так, у мене депресія. Затяжна, затяжна, затяжна. Затяжна така депресія, яка триває на хвилиночку вже тисячу п'ятсот сім днів. І так я рахую ці дні. О, ці довбані дні, проведені в цьому сраному бункері. Та я перечитав уже всі книги. Та я перечитав уже всі книги, журнали і газети. Я навіть інструкції до ліків почав читати. А ще в мене зламався мій ноутбук. І я не можу послухати свою улюблену пісню. Ти собі це можеш уявити? Та я тут загинаю, та я тут. Та я тут загинаюся, блін. І це ще незважаючи на те, що там на вулиці гори трупів, радіація і бляха-муха, і бляха-муха. Кінець світу. Ні, не стало мені легше. Тимофію, припини вганяти себе в депресію. Насправді не все так погано. Насправді не все так погано. Що могло бути гірше, ніж все оце не все так погано? Ну, я навіть не знаю. Осліпнути або стати глухим — це було б гірше. Ой. Я б зараз не відмовився стати глухим. Треба насолоджуватися тим, що ми маємо зараз. Насолоджуватися тим, що ми маємо зараз. Ти ж це зараз не серйозно. Насолоджуватися? Та як взагалі ти можеш... Та як взагалі ти можеш таке говорити? Та як взагалі ти можеш таке говорити? Там мертві люди. Наш вид вимирає. Я знаю, ну то й що?
Ну то що? Як? Як? Знаєш що, Марго, ти жахлива людина. Можливо. Ні, неможливо. Сто відсотків жахлива людина. Бо так може розмірковувати лише цинічна і жорстока людина. Як взагалі можна бути такою байдужою? Ти думаєш тільки про себе. Ти думаєш тільки про себе. Послухайте, то це я винна в тому, що там кінець світу. А я цього не знаю. А я цього не знаю. А я цього не знаю. Ти серйозно? Відповідальність за все лежить на всіх нас. На тобі, на мені, на кожному. А особливо, а особливо на тих придурках, хто підтримував цю війну, якби не було її, якби, то не було б цих ядерних атак. Ти ж це зараз не серйозно? Чому ні? Я не можу повірити. Повірити не можу. Повірити не можу. Та яка? Ну яка тепер різниця? На чиєму боці правда? Велика. Велика? Бо це ж... О, я так, я так і знав. Я так і знав. Ні, ну це ж треба. Ну це ж треба. Ти одна з них. Це ж треба, щоб серед усіх можливих людей мала залишитись в живих саме ти. І це через таких, як ти, ми тепер в цій жопі. Ми тепер в цій жопі. Як же я тебе ненавиджу. Як же я тебе ненавиджу. Це ти у всьому винна. Ти. О, так, так, я хочу про це поговорити. О, так, я дуже багато хочу тобі сказати. О, так. Я дуже багато хочу тобі сказати. Я дуже багато хочу тобі сказати. От і добре. Ні, не добре, не вказуй, що мені робити, паскуда. О, о. А, не ненавиджу.